В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Скандальні столичні будівництва зацікавили уряд і Державну інспекцію архітектури та містобудування. Перевірку розпочали на двох резонансних об'єктах. Йдеться про будівництво на пам'ятці історії та архітектури келії Братського монастиря на території Києво-Могилянської академії, а також майданчик на вулиці генерала Шаповала, де багатоповерховий Ж К зводять просто на межі Солом'янського ландшафтного парку. Інспектори матимуть десять днів, щоб оглянути будівництво і вивчити документи. Страждають від затоплень уже понад тридцять років. Мешканці мікрорайону Червоний Хутір на столичній Дарниці нарікають, що змушені ходити по піску замість асфальту. А після дощів їхні вулиці перетворюються на повноводні річки. Чому так відбувається і чи реагує влада на численні звернення, дізнавалася Дар'я Божко.
И трамвайная линия, и все залито.
Підтоплення мікрорайону Червоний Хутір – головна проблема його жителів. Після дощів і снігу люди не можуть пройти вулицями Вірменською та Грузинською. Вода збирається на дорогах, утворюючи річку.
Сейчас снега нет, хорошо. А когда снег был, так э, нам под заборы сгребут, они тают, и не выйти, ни, ничего, и пройти нельзя. Все это, вот, пожалуйста, не все они. Вот они.
Ну, тут величезні калюжі. Коли їду інколи з внучкою, то можна е, в чоботи набрати. От. Великі ями, напевно ж, вантажівки тут їздять, чи ще якийсь транспорт. І давно ремонт не робиться, тому і набирається вода. Або від природних, е, скажімо так, е, е, явищ, від дощу, чи снігу, чи ще чогось.
Дехто з жителів мікрорайону каже, що в появі стихійних річок на вулиці Грузинській винні самі місцеві, бо на дорогу зливають воду з будинків.
Отут лужа, отут. І отут лужа. І отут. Все, отих, отих два райончика. Все, тут нема лужи, тут нема. Ми, ми, ні, ні.
Не буває ніколи тут.
Ми отут стоїмо, е, приїжджаємо, дивимося, їде машина, ми встали в стороночку, хто на лавочці, ну зараз сухо. І отам лужа. Але бува така чорна-чорна, то ми вже знаємо, що її позливали із домов.
Однак більшість жителів упевнені, причиною потопів після опадів є відсутність ремонтів в останні декілька років.
Саме тут, на цій вулиці, прокладені труби, які з часом просіли через неякісні роботи. Ось є вулиці, де познімали асфальт, там був новий асфальт, але ще десять років тому.
А, вулиця Вірменська, наприклад. Там все зняли і м, не доробили роботи, м, але асфальт не повернули.
За словами ж голови органу самоорганізації населення, затоплена дорога лише частина проблем їхнього мікрорайону.
Подача воды вот от водоканала, канализация недоделана. Одна треть частного сектора не имеет до сих пор канализации. Люди пользуются выгребными ямами. Элементарно есть такая проблема, как водопонижение. То есть это место когда-то было в озерах, эти озера засыпали, построили дома. И вода условно не ушла, а она стоит в подвалах у людей. И эту воду людям нужно отводить, чтобы люди могли там жить.
Влада відреагувала на численні звернення жителів Червоного хутора і вирішила поновити проєкт дві тисячі п'ятого року, на який вже виділили гроші. Тепер у мікрорайоні замінять асфальтне покриття, системи водовідведення й водопониження.
У дві тисячі п'ятому році був запланований проєкт щодо реалізації в мікрорайоні Червоний Хутір водопониження, водовідведення і водопостачання. Тут справді є низина і страждають мешканці цього мікрорайону, коли масове затоплення відбувається, чи то е, значні опади снігу, е, води, люди потерпають. Тому треба закінчити реалізацію цього проєкту.
Сьогодні була зустріч з місцевим О С Н. Тут буде реалізовуватися проєкт водопониження, водовідведення і водопостачання, який був забюджетований в цьому році. Київська міська рада в цьому бюджетному році виділила кошти, приблизно сімдесят мільйонів гривень, виділила на цей комплексний проєкт. Це величезний проєкт буде, але він покращить життя цілого житлового масиву, який, ну, ніхто не переймався раніше.
Жителі Червоного хутора сподіваються, що завдяки діям влади ходити їхніми вулицями буде зручно навіть під час злив.
Тим часом від великої води потерпає столична Оболонь. Весняне водопілля затопило велодоріжки та інші елементи прибережної лінії парку «Наталка». За останній тиждень рівень Дніпра в межах Києва піднявся приблизно на шістдесят п'ять сантиметрів. Водночас у Київській міській військовій адміністрації наголошують, аварійних підтоплень по місту не зафіксовано, небезпеки немає. Але страждає Київ не лише від води, а й від вогню. У Святошинському районі горів ринок на вулиці Зодчих. Густий стовп диму було видно з багатьох місць столиці. Рятувальники ліквідували займання півгодини. За цей час встигли вигоріти два кіоски. Жертв і постраждалих немає. І станом на зараз відомо про масштабну пожежу в екопарку «Осокорки». На даний момент пожежники намагаються ліквідувати вогнище, і про причини ми дізнаємося далі.
Піснею наближають перемогу. Народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан у межах великого благодійного туру «Воля» провели вже зо три десятки концертів в Україні та Європі. На них зібрали близько чотирьох мільйонів гривень на потреби нашої армії. За активну громадянську позицію співаків відзначили міжнародними нагородами. Про цінність відзнаки, перші концерти весняного туру та подальші плани виконавців розпитували наші журналісти.
Чернівці, Полтава, Кременчук, Рівне, Луцьк, Ужгород, Мукачево, Кам'янець-Подільський. Великий благодійний тур незламною країною «Воля» заслуженого артиста Михайла Грицкана та народної артистки України Катерини Бужинської триває. Піснею співаки зцілюють людські душі та збирають гроші на потреби армії.
Незважаючи на війну, люди настільки щирі, настільки відкриті, настільки вони, знаєте, просто дали нам стільки енергії, ми їм, а вони нам ще більше. Це були фантастичні концерти, і ми всі разом об'єднали наші серця, наші думки, наші душі задля перемоги України. Це було дуже круто.
Лише за перші концерти весняного туру артисти зібрали близько півмільйона гривень. Ці гроші вже спрямували на допомогу нашим захисникам.
Сьогодні ми замовили два джипа для наших хлопців, для передової.
Ми замовили
Тому робимо також, сьогодні було перераховано на лікування наш.
одного з бійців, який підірвався на міні, і йому потрібна реабілітація і протезування.
Внесок співаків у розвиток культури та їхню волонтерську діяльність відзначила міжнародними нагородами Асамблея ділових кіл. Катерина Бужинська отримала орден Святої Софії, а Михайло Грицкан – орден за громадянську доблесть.
Ми дякуємо теж за цю нагороду, за те, що наша робота оцінена, за те, що ми з Михайлом все ж таки робимо гарну справу для своєї держави, а перш за все для самих себе, тому що це наш громадський, громадянський обов'язок.
Я вдячний, що нас високо оцінили нашу роботу, наш обов'язок, який ми сьогодні робимо, наш благодійний тур «Воля», який сьогодні і в Україні, і за кордоном збираємо допомогу нашим найкрутішим Збройним силам України і заради нашої мрії всі, всіх українців всього світу, нашої перемоги.
На найближчі два місяці в графіку великого благодійного туру «Незламною країною воля» двадцять міст. І список ще буде доповнюватися. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатись до концертів у вашому місті, щоби спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги!
Виставка, яка об'єднала талановитих митців із кожного куточка України. Від Києва до Криму, від Львова до Харкова. Приватний музей українського сучасного мистецтва відкрив виставку «Передчуття весни». Наші кореспонденти занурилися у вир справжньої медитативної подорожі.
сорок вісім полотен відомих українських художників. На кожному – митецьке споглядання зміни сезонів. Виставка «Передчуття весни» відкрилась у музейній резиденції. Експонати відібрали з колекції першого приватного музею сучасного мистецтва України. А вона чимала, налічує понад шість тисяч творів. Їх фундатор музею, меценат Сергій Цюбко та його команда збирали понад двадцять років.
І головна мета саме представити твори, які зберігаються в нашому першому приватному музеї сучасного мистецтва України. Представити ці твори, нагадати про митців, які є в колекції музейній, про тих, про якого, яких вже знають, представити нових авторів.
Це полотно Олександр Ольхов створив навесні дві тисячі третього. Згодом воно набуло для родини особливого значення.
А це етюд з мого дому рідного, там Донецька область, на кордоні з Ростовською областю. Це тепер уже там, ну, касапня, скажімо так. Я не знаю, живий він чи не живий цей дом. Так що забрали.
Останній раз бачили в тринадцятому році.
Да.
Останній раз їздили, бачили цю хату.
Угу.
Там жила мати Олександра, у нас там діти виросли. Це у нас такий один з небагатьох спогадів про наше життя до тринадцятого року.
Угу.
Зміна сезону ховає в собі потужні метаморфози, кажуть у музейній резиденції. Кожна з представлених робіт по-різному демонструє їх. Деякі полотна в темних кольорах, наче в тривожному очікуванні невідомого, інші – у світлих і теплих тонах надії.
Ну, сонце тає, сніг, течуть руч'ї, сяє сонце. Це жовтий фон, це навіть не те, що там було жовте небо, просто це багато сонця.
Виставка медитативна, кажуть у першому приватному музеї сучасного мистецтва України. Вона об'єднала талановитих митців із кожного куточка нашої держави – від Києва до Криму, від Львова до Харкова. Тут роботи відомих киян Бориса і Люби Рапопорт, В'ячеслава Мамсікова, Олександра Павлова, сестер Яблонських. Поруч харків'яни Віктор Гонтаров, Борис Колесник, львів'янин Любомир Медвідь, кримці Петро Столяренко і Федір Захаров, одесити Василь Чегодар та Олександр Ройтбурд, закарпатці Федір Манайло і Людмила Коджа-Радько та багато інших.
Дуже різні художники, дуже відомі художники, дуже ну, хороші і талановиті. І ті вже, яких нема, і ті, які є. Мені дуже було приємно бачити роботу е, Григорія Крижевського. Це одеський художник, дуже ну, він відомий в Києві, в Одесі. Я його персонально знала, моя сім'я, ну, ми в нашій сім'ї дружили, мій тато, мама. І Григорія Зіновича, на жаль, вже нема.
Це ж корифеї наші. І ці роботи – це дійсно потужні, сильні роботи, якими пишаємось ми як музей. Мені здається, що і держава має пишатися.
Виставка «Передчуття весни» триватиме до двадцять першого квітня. Познайомитися ближче з сучасним українським мистецтвом можна безкоштовно. Музейна резиденція з весняним настроєм чекає кожного в самому серці столиці на вулиці Євгена Коновальця, сорок чотири А.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Раїн. Побачимось.